Оціні ділюся по сьогоднішній проповіді і що я зрозумів для себе. Пастир показав важливий момент для того, щоб мені бути в благодаті Божій. Це недостатньо просто десь колись прийти до церкви і зробити певний обряд, а це коли народилася дитина, і є півтора десятка років їхнього життя треба навчати, ходити, говорити, писати, читати. Так само і християнин, прийшовши до церкви, треба навчатися ставати духовною людиною, бути учнем Ісуса Христа, який і є основою церкви. І я повинен ставати однодушним, однодумним, одної мислі, проповідувати Слово Боже. Це, як пастир показав, є духовна жертва, де є присутність Бога, і тоді Бог, Він прилягає людей до церкви, і тоді йде освящення благодаттю Божою.